Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Volodʹkovi vytrebenʹky. І зараз ми будемо готувати ну, таке щось дуже-дуже-дуже смачне м'ясне, і яке можна їсти як і самому, так і з якоюсь крупою, з картоплею, чи з чим би там воно не було, воно дуже-дуже смачно. Так що з вас авансом вподобайка і коментар, з мене гарний рецепт. Вперед готувати. Так, як завжди, що чого, як і скільки буде в описі під відео. І лопатка. Хоча тут може бути будь-яке м'ясо. Зараз не було світла, не пам'ятаю, вже де ножа закинув. Лопатка в мене собі відмокла в воді. І зараз ми її будемо нарізати. І сюди піде і шия, і шинка, і, звичайно, вирізка, і полетвиця. Коротше, все, що у вас там є, яке м'ясо, можна зразу гуляшове купити і не паритися на нарізання кусками. Ну, правда, ото на лопатку була гарна акція, так що лопатка. Ну, такі от кусочки. Зараз воно фокусується. О, приблизно щось таке, щоб це було відчутно в їжі, і вони не були такі міліпіздричні малюсінькі. От нормальні кусочки на м'ясо. Коротше, нарізаємо так все. А, і лопатки тут в мене було півтори кілограма. Ну, кажу, і, і по акції, і плюс я вже з лопаткою цю страву готував. Шиї теж дуже смачно виходить, але от лопатка мені чогось смачніше. Шия виходить тут занадто жирне м'ясо. А тут якраз жирку отак, як, як треба. Перерізали по спеціях. Свіжо стертий суміш перців в ступці. І так, перцю трошки не жаліємо. Він тут буде гарно доречний. І сюди ж копчену паприку. Так, приблизно з чайну ложку, може чуть більше, дивлячись, як її любите. І борошно, щоб м'ясо було більш соковите, так, і солити ми вже будемо готову страву, а не процес приготування м'яса, щоб м'ясо було максимально соковите. Борошно дасть рум'яну гарну скориночку і плюс загустіє соус. Гарнюсінько то все обтачуємо, перемішуємо, щоб борошно було всюди. Ой, капець. Буде причина, значить, піти в Аврору. Отак, гарно всі кусочки м'яса мають бути обтачені. Так, щоб то все швидше обсмажилося, я буду готувати в такій от гусятниці. І на сковорідці обсмажуємо зразу і тут, і тут, бо м'ясо не можна все нараз бамбурити. Смажу я на смаль. Маєте гусятницю ширшу, робіть в ній і зразу можете все обсмажити, або як маєте меншу порцію. Коротше, м'ясо викладайте так, щоб Воно гарно обсмажилося і пару там дві-три хвилини зразу, от як виклали м'ясо, ні в якому разі не перемішуйте. Воно має м, собі обсмажитися і всі соки мають запечататися в м'ясі. О, це є звуки ідеально смаженого м'яса. Просто симфонія для вуха, от як м'ясо так шкварчить. І от аж зараз ми перегортаємо м'ясо. Бачите, яка краса, просто от. Ну, в ідеалі це б мало бути м'ясо з дика, бо мисливці таке готували, але де зараз того дика взяти? І йдемо нарізати цибулю. Цибулі тут іде так досить багатько, бо треба майже кілограм. І нарізайте на півкільця або четверть кільця. Це тут остання партія м'яса обсмажується, а цибулі вже можна закидати до цього. Це борошно, що залишилося, теж не викидайте, воно потім сипемо його. Цибульку перемішали з цим м'яском. І ось тепер нагрів середній. І отак все разом з цибулькою хвилин п'ятнадцять ми смажимо. Тепер сюди просмажилося, тепер сюди закидуємо перець. Треба три-чотири червоних, жовтих, зелених, які перчинки є. Ну, зараз перець дорогий, тому йде той самий перець, тільки в замороженому вигляді. Перемішали і тепер це все накриваємо кришкою і ще п'ятнадцять-двадцять хвилин на середньому вогні, але вже під кришкою. І та, а, забувши, і спеції додаємо. І отут, от, власне, бачите, на кінчику секретна спеція – це кориця. Так, так, обов'язково сюди додавайте корицю. Так, от перемішали, і тепер ще двадцять хвилин з перцем і зі спеціями ми це тушкуємо. А за той час можна йти зробити заливку. І тепер заливка. То борошно, що в нас лишилося, всипаємо в миску, де ми це все будемо вимішувати. Хай воно не пропадає. Тепер гірчиця. Будь-яка, гостра, не гостра. Я додаю таких дві гарних чайних ложки. Добавляю домашній солодкий чилі. Я люблю трошки погостріше, я додаю дві таких гарних столових ложки. А ви, якщо не маєте солодкого чилі, додавайте кетчуп, але кетчуп чилі. Кетчуп у мене отут, ну, приблизно така неповна пачка, якщо ви в цих пачках берете, або пів банки. Зараз я сюди налию води. Гарно все вибовталося отак. Робіть і, і все зразу вимиєте банку заодно.
Так, з мілілітрів сто вершків додаємо. Не маєте вершків, замініть на дві-три ложки сметани. Смак трошки не той, але що є, то є. Розкалапуцькуємо то все гарненько. І ще сюди треба додати часнику. Зараз ще піду чистити часник. І ще десь сюди так приблизно з горня води. Думаю, буде вдосталь на цю кастрюлю. О, і це буде наша смачнюща заливочка. Так, протушкувалося, вливаємо тепер нашу заливку соус. І можна тут додати часник. Я, правда, додаю часник у формі часникових стрілок змелених. Це приблизно п'ять-шість зубчиків такого часнику треба. І фінальний вже секретний складник. Тут це огірки. Кислі квашені огірки. Нарізаємо їх на такі досить більші кусочки. Закидуємо огірки. Закинули, все перемішуємо. Зараз той часник і так собі розтопиться. І тут газ був середній, тепер чуть менше середнього. Накриваємо кришкою. Не відкриваючи, вже нічого там сильно можна не мішати. Залишаємо так тушкуватися сорок-сорок п'ять хвилин приблизно. Ну, не менше сорока хвилин. Останній складник — це шампіньйони печериці. Їх, власне, треба додати після огірків, бо огірки — це кислота. І гриби мають бути такі от, ну, коротше, як вони будуть, як оці мариновані до салату, як купляються, вони такі будуть чуть похрумкувати. От, власне, от ця текстура має бути. І ріжемо так досить грубо. Якщо такі маленькі купите, то можете взагалі їх не різати, а просто помити і додати. Але, власне, тут пам'ятайте послідовність. Все перемішуємо, і, як я казав, сорок хвилин. І в кінці можна під кришкою, можна без кришки. Ну, якщо, ну, це йде для підливи, так що під кришкою краще. Хай не випаровується лишня рідина. І ще нам треба буде гарний-гарний пучок петрушки. Маєте свіжу, додавайте свіжу, у мене буде домашній цей напівфабрикат заморожений. Ну і все, на кінець, як я казав, петрушка, такий гарний пучок. Бачите, воно гарно загустіває з допомогою того борошна, яке ми там сипали, що лишалося з обтачки м'яса, ну і плюс то, що було на м'ясі. Все, хай, ну, петрушка свіжа, то там ще дві-три хвилини, моя заморожена ще хвилин п'ять, хай собі покипить.
І все, виключаємо. Наша смакота готова. Можна подавати з будь-якою крупою. От я гречку запарив. Можна і з макаронами, і з картоплею, і з чим-небудь. Но я зараз буду подавати просто так, із хлібчиком, щоб вмакати в цю юшку. І отак я подаю. О, так можна подавати на гречці, або отак собі в тарілочці. І збоку гріночки. О, і так собі вмокувати, і це дуже-дуже смачно. Так що дякую, що завітали, готуйте. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Нажимайте на дзвіночок і пишіть багато-багато-багато коментарів. Всім смачного, гарного вечора, мирного неба і слава Україні!